Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь, переможемо разом. Російський в свій час окупант познущався на окупованій території з немовля, а зґвалтований ним у Ворзелі чоловік помер. Офіс Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини фіксує злочини, скоєні російськими окупантами на території України, що прямо заборонені статтею шостою Римського статуту Міжнародного кримінального суду, зокрема і сексуальні. Як повідомляла тодішня українська омбудсмен Людмила Денісова, відомі десятки і десятки фактів зґвалтувань жінок, дівчаток та хлопчиків, чоловіків, а також людей літнього віку. Серед постраждалих від насильницьких дій окупанта було і немовля. Про страшний злочин стало відомо завдяки соцмережам. Насильник, який представився на камеру Олексієм Бичковим, зняв, як сам сказав, люте відео. Окупант із садистським задоволенням все це робив. В свій час у відеозверненні до парламенту Литви президент Володимир Зеленський підтверджував, що цей злочин скоїв російський військовий із Пскова на прізвище Бичков. Про це просто страшно говорити, але це правда, це було. Встановлена навіть ця особа, російський вояка Бичков із Пскова, десантник чи спецпризначенець, який відправляв товаришам відео того, що він робить з немовлям, як він знущається з немовляти. Ось такий російський військовий, захисник дітей. Ось така спецоперація, яку спланували в Москві. Ось така історія боротьби за руський мір, сказав Зеленський і додав, що російські пропагандисти, мабуть, вже почали це виправдовувати, мовляв, такого не було, а якщо було, то це був захист. Може, російський міністр оборони запросить таких псковських десантників до себе додому для захисту своїх дітей і онуків? Чи не хоче цього, наголосив Зеленський. Це був страшний березень-квітень для Київщини, і російські окупанти вирішили, що якщо вони відступлять, то їх не знайдуть. Так думав і Бичков, але його в Пскові знайшли. Він ретельно ховався, заперечував свою вину, проте, як передає телеграм-канал «Топор помсти», сьогодні його знайшли розстріляним поблизу дому. сімдесят п'ять кульових поранень. Кінець. Телеграм-канал резюмує, що розплата прийшла. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський закликав громадян України та міжнародних партнерів долучитися до розслідування воєнних злочинів Р Ф в Україні. Про це він сказав минулого року після оприлюднення фактів злочинів військ Росії в раніше окупованих містах Київської області, зокрема Бучі. На нашій землі побувало концентроване зло, вбивці, кати, гвалтівники, мародери, які називають себе армією і які заслуговують тільки на смерть після того, що вони зробили, сказав президент. Звертаючись до російських матерів, Зеленський розповів, що російські військові вбили мирного мешканця, який просто їхав вулицею на велосипеді, душили жінок і перед тим виривали в них сережки, гвалтували, чавили танками мирних людей, стріляли в потилиці. Книга палачів відкрита. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.